Так, всім привіт! У нас сьогодні війна з еквалайзером. Давно не записував він, був на роботі трошки зайнятий, не було часу. І не було часу. <clears throat> Да. Пішли на таку от мішень. З, хто це у нас? Чакашрот посередині. <clears throat> Подивимось зараз. Так. Ну, є трошки з жовтеньких. Да, є трошки жовтеньких, можна щось покрутити. М. Да, щось зараз щось пошукаємо, щось цей. Трошки там, трошки там. Зараз у нас буде еквалайзер. Еквалайзер хороша штука. Якщо попадаєш в таймінг, навіть дуже іноді виручало мене. М, А що робити далі? Блін, от Ваньку нема чим. А, ні, є, диви. Тако зараз фур. М, Рігардом трошки хильнемося. Блять, Каділен. Тварь. Ладно, попробуємо гепнути нейт. Паскуда. Так, тоді хильнемося. І попробуємо зараз дотягнути до таймінга. А, ну зараз буде бойове равенство. І мені треба, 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 щоб ці всі зараз ультанули. А, ні, воно зараз, понятно. Все як завжди. Мінус Джун. Це вже якась шляпа. Да, ну ладно.
Щось попробуємо зараз ніби Рігарда зарядити. Зарядити Рігарда, да нема чим. Що, я цю звізду вб'ю? Возможно, да. Да. Це вже непогано. І Каділен, щоб зараз не вбила мені Рігарда, бо це буде печально. Дуже навіть печально. Рігарда вона не вбила. Ну це хорошо, але зараз може тичка від когось з цих полетить та й все. По Рігарду. Я що казав? Так, ну що ж, будемо щось пробувати такими складами, які є. Якийсь би такий ход знайти. Щось типу такого. Все, ця шляпа знімається. Сартана живе. Так. І щось би. Щось би, щось би. Попробуємо щось тут знайти. Блін. Зараз, короче, ну, залив що. Дам, таке залив. Пісець, і вроді, ну, що це за хуйня, блін? Піду доб'ю таким складом. Спробуємо. Місця є багато вільно. О, на мене напали. Подивимося зараз. Прокачав магній в двох екземплярах костюми. І будемо дивитися, що воно зараз. Чи вивезуть мої чувачки. Чи ні. Я його зразу поставив в оборону. Думаю, подивлюся, як він буде себе поводити. Думаю, все буде добре.
Ми виграли, я не записував ті війни, але ми виграли чотири війни підряд. І потім нам дали, ну, сильного суперника досить. <clears throat> Це Український альянс, здається, був. І ми їм програли. Так, заряджаємо Машку. Машка скинула ману. І будемо щось крутити тут. А не записував я війни, бо, коротше, в мене програма опять почала глючити, щось сама по собі почала вирубатися якогось чорта. Дивлюся, начебто запис йде. А потім фур. І я розумію, що я вже говорю сам з собою. Типу, таке собі задоволення, звісно. Так, ну, перший тапок в мене пішов по пизді, і оборона моя теж пішла по пизді. Коротше, коротше таке. І так, продовжуємо нашу війну. Я вибрав таку от мішень. І, ну, я не знаю, якщо чесно. Типу, Рігарда я вже іспользував. Чи може взяти два фіолетових сюди. Е, візьмемо е, Сабіну і Мораксон. Да. Так, Сабіна у нас буде без костюма. Да. Все, погнали. О, всім привіт. Привіт. Лорд тільки що перевернув поляну. А тут, а як завжди, блядь, ну, <laughs> пиздец. Що це за хуйня? Ладно, щось, щось зараз покрутим. Може, щось та й накрутим. Щось, може, та й накрутим. А може, не накрутим, халера його знає. Ні, вже вон щось потихеньку накльовується.
Так, зайку не вбили, це погано. Дуже. Не, тут же дохляк. А може ні? Ну, ще воскресло. Зараз гор, блядь, мінус. Мінус два зразу. Хуєть. Ахуєть, кричали гості. Ні, та це, блядь, це ж жорстко. Ще й дуже. Ну, ну ще хоч кроля винесли вже добре. Ну, зараз цей зробить мінус папірусом. І все. А, ні, він воскресив цього петуха. І все. Ні, диви, папірус ще живий. Надо же, який у мене виносливий дядька. Ну, все. Да. Жорстко, конечно, мене розмотали. Що, йду добивати такою от командою. Подивимось, скільки він тут може там ці отряди. Погнали. Щось ця війна в мене не заходила з самого початку. І це вельми недобре. Бо я люблю, коли в мене війни заходять. А воно каже, пішов нахер. <laughs> Піндос. Так. Е, так, так. Угу. Ну, тут все доволі просто. От чо, блядь, немає камня на цих, коли заходиш на бій, нема камня. Коли виходиш на добів, є камінь. Так завжди.
Але ладно, цю війну ми все одно вже програли. Суперника чотири, в нас одинадцять. Да. Далі наступна мішень буде Бера. <clears throat> Ще раз випробую Скаді, бо щось. Коротше, вона в мене щось не заходила. І я вже почав сумніватися, що я зробив правильний вибір, що я її взяв. Але мені порадили її взяти з костюмом Кирила. І я зараз попробую ось так. Погнали. Да. Ну, попробуємо, що. Попробуємо. Що зробимо так. І зараз мають зарядитися мої гаврики. Да. Ультує Бера. Кирилом зараз фур. Зрізали всю цю шляпу. І Скаді, що в нас зараз? Три. Ну, таке собі, звісно, задоволення. Але ладно. Будемо валити тоді Лізу. Ліза обліза. Так, можна зробити ще четверочку. О, тут кристальчик ще нарисувався. Ну, бомба. Я думаю. Ну, не така вже і бомба, як оказалося. Мінус Кирил — це вже не добре. Але все одно шанси ще є. Хоч і маленькі, але є. Ну, вони тільки що стали ще менші після смерті Хеймдаля. Ну, ладно.
Но все равно попробуем. Ладно. Ага, це дуже добре. Навіть дуже. І лишився один цей шнир. І ми зараз його тако фур, і все. Да. Ну тут ладно. І остання мішень буде ось така. Погнали. Дивимось, що у нас тут. Не знаю, чи ви чуєте, але в нас виє сирена. Війна під час повітряної тривоги. Яка іронія. Да, конечно. Так, будемо валити, наверное, диваном. Е, так, а як ми її завалимо? Так. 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 І ось так. Да, завалили беру, но я думаю, це нічого страшного в цьому нема. Зараз можемо зробити ось так. <clears throat> Е, хильнутись, не хильнутись, я думаю, не треба. Зробимо тоді ось так.
Знімемо контрусів і погнали далі. <clears throat> Каділін включила свою шляпу, ну це теж, ну, не страшно, бо в нас є еквалайзер, який знімає всю цю шляпу. А ми зараз зробимо поки що завалимо магнієм. Попробуємо принаймні. Е, да. І будемо шукати щось. Щось десь будемо шукати. Так, ну він все одно заряджений, то щось покрутимо під ним. Так. Хильнемось трошки. І завалим Каділен. А вона не вмерла. Вот біда. Ні, вмерла. Бля, дивись, скільки цей корішків повисирав собі підтух. Якийсь неймовірний маньяк. Так, зробимо тоді ось так ход конем. Ця шляпа знялась, дуже добре. І погнали. Він ще живий, блін. Ну, хоч два шота я зробив. Да, в суперника три, в нас нуль, і ми вже програли. Бля, всі вийшли за сім тисяч, охренеть.
Ну, така от була війна. Ми перед цим чотири війни виграли, то я думаю, що минулу війну ми програли. І цю війну ми програли, то наступну, по ідеї, маємо вигравати. Може, до нас вернеться Ілона. Не знаю, подивимося. Все, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І всім па-па!